Попереду дуже цікавий випуск. Приємного перегляду!
Яке місто України славиться унікальним підвісним пішохідним мостом через річку Тетерів? Місто Житомир. Підвісний міст через річку Тетерів є одним із найбільших в Україні і є унікальною архітектурною пам'яткою Житомира. Він розташований на висоті 43 метри і має довжину 350 метрів, що робить його популярним оглядовим майданчиком. З нього відкривається вид на схили річки, старе місто та монумент слави. В якому місті України розташований палац княгині Марії Щербатової? В місті Немирів. Немирівський палац – пам'ятка архітектури у Вінницькій області. Був збудований для коронного гетьмана, що був сином гетьмана Андрія Потоцького, державного діяча Речі Посполитої та засновника Івано-Франківська. Яке місто заснував Чарльз Гаскойн? Ви будете здивовані, але це місто Луганськ. Чарльз Гаскойн, відомий свого часу в Європі спеціаліст з виплавки чавуну та відливки гармат, шотландець за походженням. Він заснував Луганський ливарний завод, перше велике промислове підприємство на сході України, що стало початком індустріального розвитку міста.
Друзі, підтримайте нас, будь ласка, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. З нами пізнавально та неймовірно цікаво.
У якому місті України зберігся один із найдавніших і найкраще укріплених замків часів Великого князівства Литовського – замок Любарта? У місті Луцьк. Замок Любарта або Луцький замок, Верхній замок Луцька, пам'ятка архітектури та історії національного значення. Один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Головний об'єкт історико-культурного заповідника Старий Луцьк. Культурний осередок та найстаріша споруда Луцька. У якому місті України розташовано найбільше виробництво вантажівок – автозавод «КрАЗ»?
Місто Кременчук. Абревіатура КРАЗ розшифровується як Кременчуцький автомобільний завод. Нині це приватне акціонерне товариство «АвтоКрАЗ». Це український виробник великовантажних автомобілів.
Початком виробництва таких автомобілів вважається 1958 рік. Друзі, напишіть коментар з назвою свого міста. Як бачите, виходять дуже цікаві і пізнавальні випуски про Україну.
Яке українське місто має унікальний музей бурштину, де зібрано рідкісні експонати? Місто Рівне. У Рівному розташований унікальний музей бурштину, де зберігаються зразки цього сонячного каменю, знайдені на Рівненщині. Деякі експонати містять комах і рослин, що дають уявлення про життя минулого. Найстарішим зразком бурштину, знайденим на території Рівненщини, є експонат, вік якого перевищує 2 мільйони років. Одним з найвизначніших експонатів є шматок дикого бурштину вагою близько 2 кілограмів. У якому місті розташований найбільший в Україні ботанічний сад, що носить ім'я академіка Гришка? Місто Київ. Національний ботанічний сад імені Миколи Миколайовича Гришка у місті Київ – найбільший в Україні ботанічний сад. Він займає площу 130 гектарів і є одним з найбільших в Європі. Яке місто було першою гетьманською столицею? Місто Чигирин. У 1648 році Чигирин став першою столицею нової держави – Гетьманщини. Сюди на перемовини з Богданом Хмельницьким приїздили дипломати з усього світу. Тут розташовувався державний монетний двір, державна та військова адміністрація. Місто Чигирин є символом української державності. У якому місті розташований замок Паланок, одна з найкраще збережених середньовічних фортець в Україні?
Місто Мукачево. Замок Паланок або Мукачівський замок – це пам'ятка архітектури національного значення. Унікальна фортифікаційна споруда 11-17 століття, що збереглася донині. Його історія пов'язана з багатьма видатними постатями Європи, а сама фортеця розташована на вулканічній горі і має більше ніж 130 кімнат. Яке з наведених міст України займає третє місце після столиці та Львову за кількістю музеїв? Місто Переяслав. У Переяславі налічується 27 музеїв, що становить унікальний рекорд для невеликого міста. Цікавий факт. У Переяславі викладав поетику Григорій Сковорода. В якому місті України розташований Державний університет імені Миколи Гоголя? Місто Ніжин. Місто Ніжин відомий не тільки огірками. В Україні є лише один університет, офіційно названий на честь Миколи Гоголя. Це Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Цей навчальний заклад розташований у місті Ніжин Чернігівської області і був заснований у 1805 році. Микола Гоголь провів частину свого дитинства у Ніжині, що вплинуло на його творчість та світогляд.
Друзі, в цьому випуску ми запитали про міста України, виключно ті, які ви писали у коментарях під минулими випусками. Тому не зволікайте, напишіть, будь ласка, своє місто, і ми обов'язково включимо його у наступний випуск.